Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У сім'ї Муравель, що проживають на вулиці Короленка у місті Хмельницькому, на подвір'ї проживає трансформатор. Кілька квадратних метрів підстанція навіть не орендує, просто собі стоїть. Багаторічна переписка з енергетиками лише збільшує кількість макулатури. Містяни покликали народний контроль. Вже 5 років родина Муравель просить енергетиків забрати трансформатор з їхньої землі. У документах жодної згадки про сусіда нема, а от в реальності будка на шістьох ніжках стоїть перед самими вікнами.
Ну, не по ділу вона стоїть. І як не вопрос зняти її переноса, і ніяк вопрос не рішається. Все йдуть відписки від босу, від мухи, від віника і так далі, які ми не зверталися із станції, все йдуть відписки.
Пенсіонери кажуть, на старості років хочеться користуватись своєю землею нормально, а не доглядати за чужим майном. Володимир Макарович показує, що довкола трансформатора усі комунікації прокладені.
Коло неї йде газова труба, телефон, водяна труба, септик. І це при напряженні 10 тисяч вольт. Якийсь вопрос желательно би власть должна рішити.
Для енергетиків ця історія з трансформатором на приватній території знайома. На зустріч з журналістами народного контролю приходить директор департаменту розподільчих мереж Хмельницького обленерго Олександр Муха. Саме він вже кілька років веде переписку з цією родиною. Вини підприємства не бачить. Впевнений, що якщо трансформатор заважає, його потрібно переносити за кошти цієї родини чи міста.
Тобто для перенесення підстанції мають бути вісомі причини, які стосуються її експлуатації. Або перенесення так зване в центр навантаження, коли не забезпечуються певні технічні параметри. В даному випадку все забезпечено. Є порахований, був кошторис ще на той час. Будь ласка, вносіть кошти, ми будемо переносити.
Фахівці вважають, що справді існує юридична колізія. Земля під трансформатором належить родині Муравель, а енергетики безкоштовно та без жодних документів користуються чужим майном.
Фактично має місце незареєстроване, а отже безпідставне обмеження у використанні земельної ділянки, а тому наявні всі підстави для звернення до суду про усунення перешкод у користуванні землею.
На жаль, права цієї сім'ї наразі може відновити лише суд. Ми й надалі будемо стежити за перебігом подій. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.